Привіт, колеги! 15 жовтня, Городище Черкаське. Вирішив в цьому році, оскільки погодні умови сприяють, експериментувати з триманням ягоди, грон на кущах окремих сортів. Ну, відразу, щоб ви не лякалися цих сортів, вони набрали свої цукрові в плані цукру кондиції досить давно. Я зараз їх залишив для того, щоб вони набрали, ця ягода, щоб набрала кондиції як для вина. Тому що колись було відео давнє, один виноградар із Росії ну, розповідав про те, що якщо ягода, якщо кісточка, верніше, насінина коричнева, вона розкушується, то це значить, ягода готова. Ні, це не зовсім так, тому що, ну, якби я орієнтувався тільки на достигання насінини, то мені потрібно було би зрізати, ну, до прикладу, Каберне Совіньйон або Шираз, Карменер в тому стані, коли в них були пасльонові нотки. Тому це невірний критерій. Потрібно ягоду різати тоді, коли ці ноти уходять. Я експериментую для чого? Для того, що зараз, по суті, цукор не набирається, але я хочу, щоб вона набрала свої кондиції такі, які повинні бути у вина. От якщо порівнювати цей сезон із минулорічним сезоном, ну, там були свої плюси. Було багато плюсових температур. Насправді це не зовсім добре для винних сортів, тому що виноград набирає цукор дуже інтенсивно. У тебе вже, ну, до прикладу, 25 брікс цукру, а ягода, по суті, не набрала кондиції для вина. І якщо ти будеш тримати далі, то вона набере 27, 26, 27 брікс, що не є бажано, особливо для сухого вина, а кондиції, ну, під питанням. Тому цей рік він такий більш помірний, ну, в якійсь мірі, я, знаєте, так кажу спрощено, він схожий на європейський клімат, тому що не така висока літня була температура і є можливість потримати подовше виноград. Тому поки що на сьогоднішній день тримаю. Я ж говорив вам, да, що погодні умови сприяють, були заморозки легкі, вон, бачите, листя поморожене, але гребені самі не тронуті. Все, дивіться, бачите, гребінь цілий. Тому виноград висить і тримаю його. Це, до речі, перед вами тут каберне, ой, верніше, шираз і карменер. У мене змішані кущі, ну, то друга історія. Тому тримаю, поки що тримаю. Дивлюся на прогнози і, ну, якщо вийде в мене їх протримати там до 20-го, до 25-го, хай висить, будемо спостерігати, що з цього вийде потім вже в готовому продукті у вині. Всього вам найкращого. Надіюсь, ця інформація для вас була корисною. І спокою і миру вам.